Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Долучаємо до нашої розмови Сергія Данилова, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаємо вас, пане Сергію, в нашому етері.
Добрий ранок.
Пане Сергію, а можна з новини ми почнемо?
І так одразу... Та, ми вже вранці отак от два рази перечитали, очі протерли і мусимо вас розпитати. Оце кілька місяців тому Путін не відважився приїхати до Ердогана, а тут інформація така з'явилася, що тепер Ердоган чекає Путіна, та, але не самого, ще й з президентом Ірану.
Чекає двох. Двох.
Що це за такий візит планується?
Що це в країні НАТО таке цікаве розігрується?
Ну, це ж все це напруження, яке на Близькому Сході. Це навколо цього будуть вони говорити, наскільки поки що відомо за попередньою програмою. Оскільки ситуація явно на межі, прогнози про те, що Іран не хоче великої війни, вони то залишаються чинними, але його власні успіхи, тобто ось ці проксі, військові його банди, Хезбалла, Катаєб, Хезбалла, Хусіти, ведуть ситуацію таким чином, що Іран в якийсь момент не зможе не втрутитися прямо, не, не через них, а прямо, щоб їх захистити і зберегти свій статус. Ну, і, очевидно, на цій зустрічі трьох будуть говорити про ситуацію на Близькому Сході.
А то має бути зустріч трьох, бо ну, я от зі свого джерела бачила, що в різний час мають приїхати. Е, президент Ірану десь там в січні.
Ну, яка різниця? Перша серія, друга серія, все одно.
Ну, власне, от чи це буде на трьох, чи буде зустріч з двома і з двома.
Ну, да, да, да. Звичайно, це буде, але все рівно основне це двосторонні перемовини Ердогана з двома лідерами, пов'язані з Близьким Сходом. А з Путіним Ердоган ще буде говорити про ситуацію в банківській сфері, оскільки ситуація з тим, що банки, турецькі банки відмовляються обслуговувати, вона достатньо болюча для обох сторін. Ердоган вважає, що Росію треба грабувати далі, і для цього він збільшує ж товарообіг, насправді, вони ж виграють від санкцій, ну, як і багато інших країн навколо Росії. Ну, та це реально ставить під загрозу ситуацію з двосторонньою торгівлею.
А, до речі, про цей іранську гру проксі-силами, де Іран, а де, як то кажуть, е- сирійський Дамаск. І тут історія повторюється. Я розумію, що для е- в Сил оборони Ізраїлю принцип шабат, е- шабату на суботу зберігається в межах країни, але не в Дамаску, тому що е- авіаудар в суботу – це повторення вже історії з грудня, тобто він дуже точний.
Мінус один генерал, але це генерал іранський корпусу стражів оцеї ісламської революції, командир розвідувальної служби спецпризначення Аль-Кудс, такий собі Юсеф Омід Заде. Ну і ще чотири іранських військових радники там були знищені цим ударом суботнім. Ем, що вони там роблять? І, бо це повторення вже грудневої, кажу, історії. Я маю на увазі, що там роблять ось ці іранці в, в Дамаску, і чому ізраїльтянам вдається так точ, точ, точно і точково гарно їх ліквідувати одного за другим.
Ну, чому вдається, очевидно, тому що не стало більше розвідувальної інформації на порушені правила гри. Абсолютно нова ситуація, і отримано дозвіл на знищення вищого керівництва корпусу Аль-Кудс і взагалі іранців на території Сирії. А це, безперечно, повторення, це дуже серйозна втрата для корпусу вартових і особливо для експедиційного корпусу Аль-Кудс. Що вони там роблять? Вони займають дуже вагому частку сектору безпеки Сирії і координують дуже різні речі, як Хезболу, так і багаточисельні інші подібні до Хезболи парамілітарні, мілітарні утворення в самій Сирії, а також вони є кураторами наркотрафіку на країни Перської, на Саудівську Аравію в першу чергу, який йде через Йорданію. До речі, там на йорданському кордоні вже пару тижнів як тривають періодичні бої, причому йорданці навіть авіацію піднімають, оскільки оці наркоторгівці під охороною Аль-Кудс, корпусу вартових, просто почали проривати кордон. В Сирії розташовані ці Пентагон, чи як він, Калтагон, не пам'ятаю, це фабрики по виробництву штучного наркотику, які контролюють іранці. І це величезна стаття прибутку для корпусу.
Що буде далі після того, як дуже серйозно розширилась географія і піднявся градус військового конфлікту, він все довкола Ірану. Я маю на увазі, Іран наніс удари по американських базах. Це були удари по іракському Курдистану. Ем, були удари у відповідь. Потім полетіло в Пакистан, в ядерну державу. З Пакистану була теж відповідь по е, Ірану. І все це на е, тлі е, не лише війни е, в Ізраїлі, але й е, комплексних авіа- і ракетних ударів по хуситах в Ємені коаліцією. Тобто, що це розширення конфлікту, чи це було очікувано, наприклад, і вами прогнозовано, що саме так буде поводитись Іран і саме так буде збільшуватись географія протистояння?
Так, це був один з варіантів розвитку подій. Ми з Ігорем Семиволосом якось сиділи, прокалькулювали два-три варіанти. Це був найменш поганий з найгірших. Ну, якщо по шкалі, по шкалі брати, то це...
Поясніть, бо це так заплутали трошки. <laughs>
<laughs> Да-да-да, вибачте. Ну, це поганий варіант, коротше кажучи, розвитку подій для регіону мається на увазі. Війна поступово перетворюється з палестинської на іранську. Вона має всі ознаки ескалації, включення нових груп, нових територій. І в якийсь момент, незважаючи на те, що іранці не хочуть великої війни, у них не буде вибору, і вони таки вступлять у велику війну безпосередньо.
Пане Сергію, я би тепер хотіла конкретніше ще про Ізраїль поговорити. Тисячі людей вийшли на акції протесту, на мітинги в різних містах Ізраїлю, вимагають, щоб Нетаньягу пішов, вимагають припинення війни, щоб повернули заручників, які от впродовж тих місяців залишаються в смузі Гази. Йдеться про ізраїльських заручників.
Та й дострокових виборів Кнесету вони теж вимагають.
Ну, відповідно, якщо це все відбудеться, то так і трапиться.
Так.
Ваші прогнози, так, доб'ються люди свого, чи вдасться утримати Нетаньягу владу і далі керувати оцим процесом? Вчора ми спілкувалися з Романом із журналісткою із Ізраїля, і в неї була, власне, трохи інша позиція. Вона говорила про те, що люди готові боротися до кінця, що самі військові готові закінчити те, що розпочали. Ну, але, як бачимо, є і інша частина населення, які мають протилежну позицію.
Ні, ну чому? Чому ж вона протилежна? Ті, хто вийшов проти Нетаньягу, можуть так само підтримувати завершення операції повною перемогою. Тут е, нема суперечностей. Е, е, рейтинг Нетаньягу справді дуже сильно просів, і швидше за все він програє вибори. І вибори будуть, безперечно, навіть якщо не помиляюсь, то Нетаньягу сам сказав, що після завершення операції вибори будуть. Правда, його зараз звинувачують в тому, що він затягує спеціально, оскільки йому це вигідно. Ну, я не годен давати оцінку, чи так це, чи ні. Але є одне маленьке але. Нетаньягу майстер коаліцій, Нетаньягу реальний важковаговик, незважаючи там на всі свої помилки і злочини. І він має шанс якийсь, уже значно менше, ніж минулі вибори, знову стати прем'єр-міністром. Але в інтересах України, наприклад, щоб його не було, тому що це людина, яка постійно блокує все, що пов'язано з Україною. І це людина, яка, власне, привела до сьомого жовтня. І сьоме жовтня, тобто цей напад хамасівців на південь Ізраїля, він нікому добра не приніс. Ні Україні, ні Ізраїлю, ні Близькому Сходу, ні взагалі світу. І нарешті має наступити, принаймні, політична відповідальність за всі свої дії, які призвели до цієї ситуації.
Пане Сергію, Пане Сергію, одним із лозунгів, з якими ці демонстранти в Ізраїлі вийшли, було «договір негайно». Тобто є частина людей, які такі вимагають ось уже припинити цю війну. Це, це невелика частка населення людей? Чи, чи є таких більше, так?
Чи впливово?
Чи це дійсно може трапитися?
Ну, з тих, з тої соціології, яку я чув, вона не, не, не сама свіжа, але декілька тижнева давності. Не думаю, що за цей час щось змінилося. сьоме жовтня реально завдало удару лівому табору. Лівий табір завжди виступав за порозуміння з палестинцями. До речі, той фестиваль, який, на який напали, він же був за мир. Це якраз е, ті люди, які виступали за порозуміння і, можливо, за е, створення держави Палестина. Саме по цих людях їх розстрілювали хамасівці, їх гвалтували і викрадали.
Угу.
А, виглядає так, що в Ізраїлі все-таки на зараз, з того, що озвучують і соціологи, і політики, і коментатори, є більш-менш консенсус, що Хамас треба знищити в секторі Газу. І людей, які виступають за припинення операції, не так багато. Шок від сьомого жовтня достатньо великий. І люди хочуть почуватися в безпеці. А безпека для них це е, чітко асоціюється з територіями, на яких не править Хамас. Так що тут, очевидно, якщо є ті, хто виступають за припинення операції, вони зараз меншість. Причому така доволі маленька меншість.
Зрозуміло.
Тут дуже чітка аналогія насправді з ситуацією в Україні, що от мир для нас означає те території, де не править Росія.
Так, ну, пане Сергію, якщо встигнемо, то ще спробуємо вас розпитати про, про цей кусок країни, куди втік начальник політотділа штабу дивізії, де я колись служив. Він робив вигляд, що він в Ємен поїхав віддихати на багато років вперед. Це так про русський слід. І генерала Сіліна ми щойно згадали. Добре, але я перше зараз хотів зрозуміти, ось глибоку подяку висловив Путін. Це його ем, Кім Чен Ин запросив в Пхеньян. А ми розуміємо, що Пхеньян таким борзем буде тільки тоді, коли китайці будуть продовжувати підтримувати економічні і інші речі із Північною Кореєю, скільки б там би Путін не танцював за снаряди і ракети. І Іран абсолютно втягується в широкий конфлікт теж ем, на цій осі. Але він теж має неймовірно серйозну е, ірано-китайську співпрацю. Як Китай поведеться, якщо ця вісь запрацює вже в, в, повні, в повному маховику війни? Що буде робити по корейському напрямку Китай, що буде по іранському, якщо Іран втягнеться у відкриту війну?
Ну, у мене таке враження, що всі стали заручниками своїх перемог. Іранці заручники перемог своїх проксі, китайці заручниками перемог і перемог е, своїх союзників. І тепер всі мусять розгрібати і не знають, як розгрібати.
Угу.
Е, і причому все йде не, за, не, не, не тому, що вони цього хочуть, а тому, що по- по-іншому вони не можуть. Да? Комусь треба зберегти обличчя, комусь треба е, вижити, як вони вважають. Тобто це останнє. Китай, що Китай робить зараз? Е, насправді хусити завдали удару по китайській торгівлі.
Ну, от.
Теоретично він має з ними говорити. Або говорити з Іраном. Ну, it's reality. Е, якщо це дванадцять відсотків, ну, Червоне море, Суецький канал дванадцять-п'ятнадцять відсотків світової торгівлі, то контейнерні перевезення це в певні роки до тридцяти відсотків світового трафіку. І це на, на дві третини китайський експорт до Європи. Що, що він мав, що він робить? Він намагається там якось мирити зараз Пакистан з Іраном, він намагається е, впливати на Корею. Без, без, без Китаю, звичайно, Північна Корея нічого б не робила.
Ну, так.
Звичайно, Китаю вигідно ескалювати до того моменту, поки їм вигідно. А от чи вони втримають цю межу, чи вони знайдуть ось цю грань, да, щоб ми отримали максимальний прибуток, але одночасно завдали шкоди Сполученим Штатам. Ну, ніхто не знає.
Так, отаке рівняння з багатьма невідомими, але тут є ще один, е, ну, в Ємені хусити, вони ж контролюють фактично частину держави, погрожують державі Ізраїль, але напряму виходу не мають. А от по Саудівській лупити лупили досить серйозно, в тому числі і по чутливій нафтовій е, експортній сфері і інфраструктурі. От зараз з тими м- хуситами після декілька серій повітряних атак, наскільки вони втратили свій військово-терористичний потенціал, наскільки, тобто, ви оцінюєте результативність саме цих ударів коаліції, чи зупинить вона їх, і як будуть працювати їхні куратори, як на це відреагує Іран, ну і їх там ніти російські теж там носа свого макають, тобто що далі після обстрілів світить хуситам і Ємену?
Питання, на яке мало хто знає відповіді. Перше. Друге, шкода таки завдана, інтенсивність і характер ударів змінилися, зменшилися, але вони продовжуються. І вчора <coughs> пішли витоки Вашингтон Пост і по, по іншим каналам про те, що Штати готуються до ширшої і тривалішої кампанії, ніж розраховували. Є якісь реперні точки. Не, не можна зупиняти морський трафік. Там, ну, наприклад, більше ніж на два місяці. Ми пам'ятаємо, якось е, аварія е, зупинила Суецький канал.
І всі почали рахувати збитки для світової економіки і для інфляції. Тобто всі заплатять. Ми в першу чергу, до речі, Україна, тому що ми теж залежимо від Суецького каналу в цьому сенсі. От, ну і виходило, що це доволі сумна картина. А, а зараз е, сподівання на те, що за тиждень-два вдасться е, не зменшити, а знищити потенціал хуситів нападати на мирні суда, виявився не зовсім правильним. Тобто доведеться воювати більше. Час грає. Головний чинник тут час. Що буде, буде на нарощування зусиль, нарощування ударів і збільшення а, інтенсивності і а, кількості цілей. Можливо, буде щось в Худейді, в порт. А, цілком можливо, що це єменський порт, такі зайдуть на землю. Це мої абсолютна спекуляція, ніяких даних про це немає, ніхто про це не говорить, але в мене враження таке, що до цього, і до цього навіть готові. Навряд чи підуть далі, навряд чи це буде там тривала операція, але є...
Але наземну операцію ви вже не, не, не відкидаєте, так?
Так, на, на узбережжі. На яку... Це, це спекуляція абсолютно з мого боку, але я просто дивлюсь про тональність коментарів, зокрема військових, і я бачу скепсис. Я чую, що вони думають, мені здається, що я чую, що вони думають, що без цього не обійдеться.
Дуже дякуємо вам за аналіз до, до дуже зараз складного регіону, бо тут з кожним днем все більше і більше невідомих, а рівняння стає все складнішим. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, якому ми кажемо дякую, до нових зустрічей.